Малята, на цьому тижні ми з вами продовжуємо розмовляти про літо. І наше заняття я хочу розпочати з ось такого вірша. Його написав Анатолій Загрудний. Літо. Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете українські коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Яке літо в цьому вірші? Так, золоте, так, пшеничне, з вишнями, сонячне. Ось і я пропоную вам пограти в гру «Яке літо?». Я буду вам показувати картинки, а ви повинні сказати мені, літо яке? Літо яке? Святкове, так. А ще погляньте, які оченята і обличчя у дітей. Радісне, так, веселе. Літо яке? Ягідне, так, а ще можна сказати, що воно багате, так. Літо яке? Яке колосся у пшениці? Золоте, так. Літо яке? Кольорове. Літо яке? Соковите. Літо яке? Солодке. Літо яке? Сонячне. Літо яке? Вітамінне. Так, в овочах дуже багато вітамінів. Вітамінне. А ще можна сказати багате, різноманітне. Літо яке? Що роблять діти? Граються. Літо яке? Грайливе. Що це? Сіно. А сіно яке? Сухе. А літо яке? Засушливе. Малята, погляньте на цю картинку. Давайте з вами складемо за нею розповідь, але слова в нас переплутані. Нам потрібно скласти речення, узгодивши слова у цьому реченні. Настати літній ранок. Настає літній ранок. Добре. Природа пробудження від сон. Природа пробуджується від сну. У чисте небо ні хмаринка. У чистому небі ні хмаринки. На травичка блищати краплини роса. На травичці блищать краплини роси. Квіти простягати до сонечка свої пелюстка. Квіти простягають до сонечка свої пелюстки. Вже чується щебет співучої птахи.
Вже чується щебет співучих птахів. Усе навколо радіти новий літній день. Усе навколо радіє новому літньому дню. А зараз давайте промовимо таку чистомовочку. Ки-ки-ки, грали діти у жмурки. Ки-ки-ки, грали діти у жмурки. Ло-ло-ло, дуже весело було. Ло-ло-ло, дуже весело було. Ти-ти-ти, треба всіх дітей знайти. Ти-ти-ти, треба всіх дітей знайти. Ду-ду-ду, швидко я дітей знайду. Ду-ду-ду, швидко я дітей знайду. Ла-ла-ла, радість гра нам принесла. Ла-ла-ла, радість гра нам принесла. Малята, а що ви полюбляєте влітку? Морозиво, так. Погляньте, в мене з'явилось морозиво. Зараз ми пограємо в гру «Морозиво яке?». Морозиво з шоколаду. Яке морозиво? Шоколадне. Морозиво з яблуками. Яке морозиво? Яблучне. Морозиво з вишнею. Вишневе морозиво. Морозиво з абрикосом. Абрикосове морозиво. Морозиво з ягодами. Ягідне морозиво. Морозиво з бананом. Бананове морозиво. Морозиво з малиною. Малинове морозиво. Морозиво з полуницею. Полуничне морозиво. Малята, а зараз давайте спробуємо вивчити скоромовку про літо. Там, де літо сіно косить, заплету веселку в коси і піду, де срібні роси, вранці впали на покоси. Там, де літо сіно косить, давайте ще раз. Там, де літо сіно косить, заплету веселку в коси. Заплету веселку в коси. І піду, де срібні роси, і піду, де срібні роси, вранці впали на покоси. Вранці впали на покоси. А тепер все разом. Там, де літо сіно косить, заплету веселку в коси, і піду, де срібні роси, вранці впали на покоси. Маліт, малята, а зараз давайте пограємо в гру, що буває влітку. Чи можна влітку в лісі назбирати проліски? Ні, влітку проліски в лісі не ростуть. Чи можна влітку нарвати ягід у садку? Так, влітку ягоди у садку ростуть. Чи можна влітку почути грім?
Так, влітку можна почути грім. Чи можна влітку садити моркву та картоплю? Ні, влітку не можна садити моркву та картоплю. Чи можна влітку накосити трави? Так, влітку можна накосити трави. Чи можуть влітку птахи відлітати у теплі краї? Ні, влітку птахи не відлітають у теплі краї. Літо – чудова пора, сонце пригріває добре і його ласкаве проміння проникає всюди. А зараз давайте складемо речення про літо. Дивіться, поле, зріє, золото, пшениця. В полі дозріває золота пшеничка. Дівчинка, хай буде Оленка. Вінок із квітів. Оленка плете вінок із квітів. Діти, корзинка. Стрілочка показує якусь дію. Ліс, ягоди. Діти з корзинками пішли в ліс по ягоди. Мама, ключ, огірки, помідори. Мама консервує огірки і помідори. Хлопчик, дія, поле або луг, корівка. Хлопчик випасає в лузі корівку. Можна сказати, Дмитрик випасає в лузі корівку Зірку, або якесь, наприклад, інше ім'я. Дівчинка, дія, сонечко. Оленка засмагає на сонечку, або Оленка грається на сонечку. Оленка радіє сонечку. Мама, дія, варення, малина. Мама варить варення з малини. Малята, ось і добігло кінця наше з вами заняття з розвитку мовлення. В які ми ігри гралися? Яке літо, яке морозиво, так? Складали і речення з вами про літо. На цьому я прощаюся з вами. До побачення!